Так, тепер ми будемо робити зайчика. Зайчик у нас буде сірий, тому ми беремо ось такий сірий кольор. Так, треба його поділити. Ось це у нас буде головка, ану крути. Це буде у нас наш, наш тулуб. І на, на лапки будемо зараз приблизно.
Я буду такой круглый, круглый туб, как пицца. А.
Угу. І на нижні лапки теж отак от. Це будуть ось так на чотири. Так, ти крути отак от кружечок.
Угу.
Крути його. У тебе буде голівка, а на вушка ми не зробили, не взяли. Так, трішечки ось отут на вушка відліпимо.
Вот все. Дай мне ушко.
Ось,
Это не ушко.
ось так на вушка буде. Так.
Это не ушко.
Ліпимо, ліпимо, ліпимо. І що вушка ми не зробили? Так, дивися. Отак от робимо, робимо. Це я тулуб роблю.
Я.
Так.
Вот. <laughs> Как молоко.
Угу. Трішечки його отак от приплюснуємо.
Вот. Ну помоги.
Угу.
Вот я просто пошел.
А Христинка мені коло повинна була, кружечок такий. Ану, крути його. Ану, зараз я на вушка трішки так от ще натреплю. А ти отак. Давай.
Угу.
Так, дивися, ти ж камеру зати... затиляєш, затуляєш. Так, ось так. Прикріпляємо ось так. Ось так. Голову. Тепер.
Как пистолет. Пиу, пиу, пиу,
Угу. Так, тепер беремо ось такі два кружечка.
пиу. Та-ла-ла-ла-ла-ла.
І ось отак от ми розкотуємо.
Давай, я хочу такое.
Це будуть лапки у нас.
И я, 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 я.
Ось такі.
А я, я, я.
І ти давай розкочуй. Давай прикріпляй.
Угу.
Трішки отут отак от. Давай прикріпляй.
Ой.
<laughs> Голова відпала. Так. <laughs> Не заглядувай. Так, ось так.
Слышите? Это кто-то стучит.
Тепер ми зробимо лапки, як ніжки. Трішечки такі два, дві кульки. Трішки от, ось так от ми приплюснемо і робимо, так, вам бачите, видно?
О,
І ось такі
кап.
Ось такі, такі лапки.
Да.
І ось так.
Я тебе помогу.
Давай. І ось так. Ось такий.
Так-то ее глазки сделать.
А вушка.
Ой, забыли.
Так, а хвостик же ще треба три. Давай, це на хвостик буде. А це ми зараз поділимо на вушка, на навпіл.
Вот так надо катать, катать. Надо катать, катать.
Катай, так, давай.
Вот так вот
Так. Ось так ми робимо дві кульки такі. І ось так розкочуємо.
и сделала.
І ось так от приплюснуємо.
Помоги.
Так, допоможи.
Поможи.
Так. Ось такі вушка будуть у нас.
Ух,
Вушко, лапа, вушка. Тільки до вушок ще треба рожеве трішки вну... всередині зробити, так? А ти поки що роби зайчику носика рожевого. Так, от сюди всередину ми прикріплюємо.
маленькую и пошел.
Невеличкий. Так, ось так.
Все сделала. Сделала.
Зробила.
Слубила. Это будет тут так можно?
Так. І прикріплюємо ось так от вушко наші.
А это что мы будем делать? Это хвостик?
Так, буде хвостик.
Давай, буду здесь.
Ось так вушко наше.
Там качу, вот там качу. Туда качу. И это.
Так, зайчик-вуханчик у нас ось такий.
И,
Так, давай, хвостик прикріплюй.
и носик.
І носик посередині. Ось так. Ось так такий. Ще ми зробимо зараз йому от грудку треба зробити, так?
Вот. Угу.
Тільки треба ось тут трішечки отак прогладити, бо воно відвалиться потім. Це такий пластилін, який може потім трішки. Це він потім засохне, буде добре триматися.
Футболка. Футболка, футболка.
Так, і давай йому всередині зробимо таке серденько. Ілі, а, ну, зараз щас подивимося, що у нас вийде. Ось так. Туди всередину. Хоп. Опа. Ось таке серденько буде.
Поклапаем. Вот это туда надо поставить.
Так, давай на животик, на животик. Клади, і мама його приплюсне.
Я.
Давай.
Ось так. Я так приплю роззит. Ось так. Тепер що треба? Так, щось у нас тут
Надо глазки сделать.
оченятка потрібно зробити, так?
Угу.
Давай зробимо оченятка. Ще тут на лапках йому ось такі теж отак. Раз, раз. Оп, оп.
Ки-ки-ки, ки.
Так. Робимо оченятка. Беремо два білих кольори, такі дві кульки робимо.
А я сделала это.
Зробила.
Зробила.
Угу, ось це, так?
Зими.
Прикріплюємо ось такі оченятка. Може, це великі, мабуть? Так, а ну давай трішечки. Ой! <laughs> Щось мама тут наробила таке. Ось так. Ось так.
Слышите?
Ось так. Так, і, мабуть, ми чорним кольором тут намалюємо все отак от. Ось такі ріснички. І ось так намалюємо йому ротик. Ось такий. Ось такий зайчик. Покажи всім зайчика. Покажи, який зайчик. Ну, ми робимо для себе казку, вам показуємо. Може, вам то і теж знадобиться, так? Ось такий зайка вийшов.
Угу.